Нові м'ячі, ракетки, тенісний стіл та багато іншого спортивного обладнання. Такий вантаж з посмішками зустрічають у Мироцькому. Його привезли відомі благодійники з фонду Ukraine Relief – поляк Керол Свяцкі та британець Аластер Янг. Вони подолали тисячі кілометрів для того, аби вже вкотре підтримати українців.
Ми робимо усе можливе, і я не тільки про гуманітарну допомогу, але й про підтримку. Ми думаємо про майбутнє України. Ми хочемо, щоб ви знали, що увесь світ вас підтримує. І ці діти повні надії і посмішок. Ми просто зобов'язані їх підтримувати.
Нові м'ячі тут вирішили випробувати одразу. Крім того, не оминули благодійники й найменших. Це вихованці дитячого садочку «Лелеченя», що розташований у стінах гімназії. Для малечі іноземні гості підготували різдвяні подарунки.
Young boy, young boy.
У Гаврилівській школі нове спортивне обладнання теж приймають з особливою вдячністю. Директор закладу розповідає, наявний інвентар вже застарілий, тому будь-яка допомога тут в радість. Наголошує Святослав Катан і на тому, що учні тут неабияк люблять займатися спортом.
На сьогоднішній день у нас була нестача по обладнанню спортивному і по м'ячах, і волейбольних, і футбольних, і баскетбольних. Сьогодні ми його доотримали. Відповідно, діти з задоволенням будуть проводити уроки фізичного виховання.
Окрім спортивного інвентарю, у Гаврилівській школі подарували дітям і велику м'яку іграшку як символ підтримки українського народу.
Це прекрасно, що ми можемо бути тут і бачити дитячі посмішки на обличчях, маємо змогу подарувати їм подарунки, можемо їх підтримати. Це дрібниця, втім, більш важливо для дітей є розуміння того, що про них не забувать і їх підтримують у всьому світі.
Благодійники з фонду Ukraine Relief кажуть, для них важливо особисто навідувати дітей, відчувати їх тепло та бачити щирі посмішки. Саме тому подібні акції вони проводять по всій Україні.
Слава Україні!